Якість монолітного бетона і вібрування. Отакі от тріщини іноді ми можемо зустріти на монолітному бетону. Це усадочні тріщини, котрі кажуть про те, що або нарушена рецептура бетону, або неправильний уход за бетоном. Тобто дуже швидко виходить волога, або вологи було занадто багато, коли робили цей бетон. І ось ми виконуємо роботи, вібруємо або глибоким вібратором, коли це ребра, наприклад, це ребриста плита, будинок стоїть на пливуні, тому тут саме плитний фундамент, і ми вібруємо глибинним вібратором. Але якщо це все ж таки плита, ми використовуємо площадочний вібратор, котрий беремо в оренду. Так, відвалюються болти, треба мати запасні обов'язково, але саме от після такого вібрування температура повітря була десь біля 22-23 градусів. Укладання бетону цієї плити ми робили десь о 4-5 вечора. Тобто не можна сказати, що це там пік спеки був. Бачимо з вами, що це облачна погода, тобто це навіть не ясне небо. От. Але коли ми оформили скаргу виробнику бетону, так як у нас буквально через 15 хвилин після укладання з'явилися оці от тріщини, тобто ми не встигли навіть цей бетон накрити чорною плівкою, не кажучи, що там його поливати, щоб що, розмивало чи що. От, тобто явно була нарушена рецептура бетону. Дуже багато вологи, виробники дуже сильно зловживають на сьогоднішній день добавками по заміні цементу, і от це приводить до таких результатів. Тому виконробу я сказав, що коли будемо бетонувати плиту перекриття, обов'язково будемо визивати представника заводу. І хлопці, виконуючи роботу, вони використовували при бетонуванні перекриття отакий саморобний пристрій з каналізаційної труби, внутрі монтажна піна. І бачите, так як товщина плити невелика, ну доволі так непогано вібрували, вкладали. І був присутній представник заводу під час цього бетонування, його чуда, такого тріщиноутворення не було. Тобто, коли ви замовляєте бетон, треба обов'язково казати, для якої конструкції він, тобто або це фундамент, або це плита перекриття, тобто у виробника різна рецептура. Ну і найкращий варіант по якості бетону – це представник заводу. На жаль, тобто якісне вібрування вас від тріщин усадки бетону може навіть не врятувати.